Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Грішить той, хто гордує ближнім, щасливий той, хто жалує вбогих. Ми багато з вами говоримо на нашій молитві, на наших розважаннях про важливість покаяння. Багато говоримо про гріх, що людина грішить, що порушує закон. Але все ж таки, як до кінця зрозуміти, грішний я чи ні? Вчинив я гріх чи навпаки, вчинив милосердя? Як розрізнити грішників і не скажу, що праведних, а принаймні людей, які дотримуються заповідей. І оцей стих сьогодні нам яскраво це пояснює. Той, хто зневажає іншу людину, той грішить. Як сказано тут? Грішить той, хто гордує ближнім. Тобто людина, яка є горда, вона зневажає інших. І ця зневага, вона виявляється в різний спосіб. В слові, в ділі, в чи, е, в навіть в наших емоціях. Гордість – це початок будь-якого гріха. Гордість – це невизнання будь-якого авторитета. Це невизнання взагалі нікого. Людина вважає себе самодостатньою, що вона є кращою за всіх, і всі мають звертатись до неї, всі мають бути довкола неї. Гордість – це самотність. Гордість – це я, і більше ніхто мені не потрібний. І тому і кажеться в цьому стиху, що той, хто зневажає ближнього, тобто який не бачить гідності іншої особи, окрім самого себе, він є грішник. І тому кожен наше слово, кожен наш вчинок, кожна наша думка, вона і визначає, чи я грішний, чи ні. Знаєте, навіть жарти, вони можуть бути гордовливі, тобто зневажливі, а можуть бути навпаки, ті, які веселять людей.
І от сьогоднішній день мені хотілося би звернутися до всіх по одній простій причині. Зауважте своє ставлення до інших людей. Як ви говорите про інших людей? Як ви думаєте про інших людей? Як ви з ними спілкуєтесь? І саме це визначить, чи ви вчинили гріх, чи ні. Чи ви є ця гордовита людина, чи ні. Чи ви є грішник, чи ні. Щасливий той, хто жилує, жалує вбогих. Тобто долати свій гріх гордині, зневаги щодо інших ми можемо до тим, що адекватно ставимося, тим, що поважаємо будь-кого. Немає значення, яку ти займаєш посаду в суспільстві. Немає значення, скільки в тебе є грошей. Не має значення, знаєте, відомий ти чи ні. Має значення твоє ставлення до іншої особи. І от саме наше ставлення до іншої особи і визначає, грішний я чи ні. Знову ж таки, дивіться, оцінюйте. Це надзвичайно важливо. Знати і розуміти, як я ставлюся до іншої особи. І коли я знаю, як я ставлюся до іншої особи, тоді людина починає розуміти, чому до неї так відносяться. Якщо ти гордий, тобто ти хочеш бути сам один, то від тебе і відвертаються люди. Тебе і зневажають люди. Бо ти зневажаєш інших. Отож, відповідь сьогодні на запитання, грішний я чи ні? Це відповідь на запитання, як я ставлюся до свого ближнього, до того, кого люблю, і до того, хто чинить мені зло. Бо саме вміння ставитись з повагою, радше так скажу, з гідністю до того, хто тебе ненавидить, до того, хто тебе, хто тобі чинить кривду, і визначає мою людяність, і визначає, хто я є. Ми, українці, зараз маємо об'єднатися. Ми не повинні ставитись з погордою один до одного. Ми не повинні розділяти нашу країну на Західну чи Східну Україну. Я наголошую, немає Східної і Західної України. Це все брехня, брехня, яка нам накинута з Росії. І той, хто на це ведеться, він розділяє Україну. Коли ми говоримо Західна, Східна Україна, то люди говорять з погордою, з приниженням.
Бо ось ця ненависть, на жаль, живе в серцях. І тому першим ділом подолати оцю розрізненість в нашій країні, подолати цю гординю, зневагу, перестати говорити, що є Західна і Східна Україна, а є Схід і Захід однієї країни, яка називається Україна. Ми повинні перестати ставитися з погордою до тих людей, які розмовляють не так, як я. Бо, можливо, людина не вміє, її не навчили. Ми не повинні ставитися з погордою і з ненавистю до тих, хто боїться йти на війну. Але при цьому людина щось робить, щоб була перемога. Люди, які бояться, вони не повинні ставитися зневажливо і говорити зневажливо про наших військових, особливо про поранених, тих, які отримали поранення, контузії. А є такі, які кажуть, я вас туди не посилав, які кажуть, що ви там заробляєте великі гроші. Ми повинні перестати зневажати один одного. Ось до цього я закликаю нашу Україну, все, весь наш народ і все наше суспільство. Перестати зневажати свого ближнього словом, ділом, вчинком, думкою, посмішкою, емоціями, а дарувати один одному повагу і гідність. Ось це і буде об'єднання нашої країни, це і буде перемога нашої країни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебуває в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй сьогодні перемогу нашій Україні, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва, денна молитовна варта, продовжується о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині нашою спільною молитвою, хто би де не був. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!